На Рівненщині затримали молодика, який грабував храми. Ікони, гроші, хрести, вино. Чоловік не гребував нічим. У Корецький райвідділ міліції один за одним почали надходити заяви про крадіжки та пошкодження майна у храмах району. В одних зникали церковні облаштунки та підсвічники, у інших – пожертви. Але були й такі настоятелі, які жалілися лише на пошкодження майна.
Познімав да побив ікони. А так, щоб таке, щоб дорогоцінне вкрав, то нічого не вкрав. Якийсь, кажуть, біс його вселився. Каже, щоб щось украв, то нічого не вкрав такого, щоб все-таки по мелочах. Але ж таки нашкодив.
До Корецького районного відділу міліції надійшли повідомлення від настоятелів церков, які розміщені в селі Бокшин, село Бранів і село Городище Корецького району, про те, що в період часу з першого вересня по сьоме вересня невідомою особою було здійснено проникнення в дані церкви та було викрадено церковне майно. Під час проведення оперативно-розшукових заходів була встановлена особа. Ним виявився житель Гощанського району, двадцять вісім років, який веде бродяжницький спосіб життя і здійснював дані крадіжки.
Підозрюваний у злочині народився у місті Хабаровськ Російської Федерації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році отримав громадянство України. У дві тисячі сьомому був засуджений на Вінниччині за викрадення автомобіля. Через кілька років звільнився з місць позбавлення волі. Тепер чоловіку знову загрожує колючка. Він свою вину визнає і достеменно пам'ятає, де що крав.
В Бранівській церкві Христа е, цього, навісний, ну це що надіває піп. Е, другий хрест, який він в руці дає, е, в Бокшині до, десь до трьох літрів вина забрав, п'ять гривень.
Про скоєне чоловік не жаліє, навпаки, хоче у колонію, бо там, мовляв, стабільність і менше проблем.
Ні роботи, нічого такого немає, щоб ми могли, скажімо, стати на якусь стабільність з цими цінами, які в нас в державі творяться. Що з одної сторони там краще, через те, що там якась стабільність, ти собі знаєш, вранці встав, поїв, на роботу пішов, з роботи прийшов, опять це саме, там поїв, там туди-сюди, і ліг поспав. Тобто там є стабільність, тут стабільності немає.
Шість років стабільності за ґратами тепер загрожує Максиму. Щоправда, остаточне слово за судом. Зараз вирішується питання про обрання чоловіку міри запобіжного заходу.